Як вручають повістки? 12 канал проїхався з працівниками ТЦК і побачив їхню роботу. Штурмовикам, які боронять Харківщину, передали техніку від лучан. Боксерку з Волині не пускають на відбір до Олімпійських ігор. Вона підняла на сполох. Вітаю, у студії 12-го Роман Вербич і спершу про допомогу передовій. Волинські рятувальники вирушили на схід України, мають підсилити колег-вогнеборців на прифронтових територіях. Наші рятувальники працюватимуть разом із ДСНС Донеччини. Особовий склад повіз також пожежно-рятувальну техніку та необхідне спорядження. Захисників забезпечили бронезахистом та медаптечками. На східні рубежі вирушили також працівники ДСНС Закарпаття, Івано-Франківщини, Львівської та Тернопільської областей. Заблокували ще один нелегальний канал для військовозобов'язаних. Цього разу вибиратися за кордон чоловікам допомагав 45-річний мешканець Луцького району. Саме він, кажуть правоохоронці, вносив їхні дані у систему «Шлях». Як водії вони безперешкодно виїжджали з країни та не поверталися. За свої послуги платили близько 4 тисяч доларів. Волинянина затримали, вже з'ясували, що допоміг виїхати значній кількості військовозобов'язаних.
Поліцейські провели обшук за місцем проживання фігуранта, вилучили речові докази по справі, гроші в іноземній валюті, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, документи, чорнові записи та інше. Йому оголошена підозра за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Триває слідство, під час якого з'ясують і коло усіх, хто допомагав зловмиснику. Жалоба у Дубечненській громаді на Ковельщині. У Часовому Яру на Донеччині загинув Іван Никаноров. Військовому було 26 років. Родом він із села Глухи, поліг під час бойового завдання. Щиро співчуваємо рідним захисника, вічна пам'ять і шана героєві. Штурмовики, які нині боронять Харківщину, матимуть техніку від лучан. Йдеться про 65 квадрокоптерів різних модифікацій, які днями військовим передав міський голова громади. Допоміг Луцький батальйону ударних безпілотників. Їм передали 15 квадрокоптерів та 4 виносних антени. Самій же бригаді за кошти бюджету Луцької громади купили мавіки і комплекти підсилювачів сигналу антени. Як вдячність за таку кількість техніки, захисники подарували Луцьку бойовий прапор свого військового підрозділу. ТЦК, військкомат, повістка. Три слова. І не секрет, що у більшості чоловіків вони викликають розгубленість, подекуди обурення і страх. Та чи насправді все так страшно? Команда 12-го спостерігала за роботою військовослужбовців ТЦК від ранку і до пізнього вечора. Вручали повістки на блокпостах, вулицях, приходили до чоловіків додому і переривали їм відпочинок у кав'ярнях. Про те, як і якими шляхами військовозобов'язані готові втікати від військкомату, чому військові з папками рідше стоять на блокпостах і що пише в повістках, які роздають на вулицях, дивіться у нашому репортажі.
Вони зупиняють на блокпостах,
На військовому обліку перебуваєте?
Вони чатують на вулицях.
Дивись, дві машини розвертаються.
Вони приходять додому.
Пан священник вже уточнив свої облікові дані.
Вони знаходять вас навіть в іншій області.
Хто ви, звідки?
В народі їх звуть військкоматом чи ТЦК. Офіційно ж вони – військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Нині їхня основна робота – зробити так, аби кожен військовозобов'язаний чоловік і жінка стали на військовий облік, а не відправити всіх відразу на війну, як багато хто думає.
Та ні для чого мені повістка, я сам туди прийду.
Будній день, 10:00. На блокпості під Луцьком двоє поліцейських і військовий з папкою. Машини зупиняють вибірково. Правоохоронці вибирають на неволинській реєстрації. А от військовослужбовцям ТЦК номерний знак машини ні до чого.
Такі випадки дуже поширені зараз. За візуальними ознаками, як правило.
Простіше кажучи, вибирають не авто, а водія. Зупиняють тих, кому на вигляд не більше 60 років.
Ми представляємося і просимо надати нам військово-обліковий документ. Перевіряємо, чи людина протягом воєнного стану з'являлася в центр комплектування, чи уточнила свої дані та чи підтвердила своє право на відстрочку. Також паралельно ми здійснюємо перевірку даної особи по своїй базі даних, перевіряємо, чи особа не знаходиться в розшуку. Тобто, чи раніше вона не отримувала повісток, не з'являлася.
Якщо військово-облікового документу немає, вручають повістку не на фронт, у ТЦК, уточнити дані і пройти військову лікарську комісію. За годину роботи на блокпості зупинили лише двох. Перший виявився військовим,
Бачу, ви звільнилися? Ні. Зараз продовжуєте службу?
другий – 19-річним студентом.
Я вас повідомляю, що вам необхідно буде прибути в центр комплектування, якщо ви не стоїте на обліку, стати на військовий облік і надати довідку про навчання для того, щоб отримати право на відстрочку. Гарного дня.
Пошук військовозобов'язаних на блокпостах, каже Григорій Трошин, вже давно не дає бажаних результатів.
Особи користуються об'їзними дорогами і об'їжджають блокпост. Через блокпост в основному їдуть ті люди, які мають право на відстрочку або які вже з'являлися та оновлювали свої дані в ТЦК. У зв'язку з цим, з допомогою працівників поліції ми здійснюємо відпрацювання на суміжних вулицях, тудою, кудою в основному люди користуються, щоб уникнути зустрічі з нами.
Саме цими вулицями приватного сектору об'їжджають блокпост. Ось вам підтвердження. Вгледівши й тут ТЦК, водії різко змінюють напрям руху.
Дивись, дві машини розвертаються.
На сьогоднішній день в нашій області вистачає груп, де люди вказують розміщення військовослужбовців, які видають повістки. Можемо відкрити групу повістки Луцьк-Волинська область, де є 31 тисяча, майже 32 тисячі осіб.
Ми можемо побачити тут і фотографії, фотодокази того, де стоїть, наприклад, машина поліції. Ми можемо побачити, от, наприклад, якась особа написала два зелених і, перепрошую, два зелених і один синій кружочок. Ну, тобто зелені, вони зеленою позначкою вони пояснюють, що це військовослужбовці, синьою позначкою пояснюють, що це є поліція.
Такі групи, кажуть військові, заважають мобілізації в Україні. Правоохоронці виявляють і закривають їх, але на це треба чимало часу. Тому військові діють на випередження, зустрічають чоловіків там, де вони не очікують.
Надайте, будь ласка, в розгорнутому вигляді документ, який посвідчує вашу особу.
А навіщо мені?
Для вручення вам повістки про необхідність прибути в центр комплектування для уточнення облікових даних.
Якої повістки?
Втікали, втікали, звичайно, втікали. Був випадок навіть, коли кидали свою машину, просто розбігалися по різних сторонах, втікали і через болота.
Після обіду військовослужбовці ТЦК працюють у колках. Головний тут Ігор Квач. Він ветеран війни, боронив Україну як в 14-му, так і в час повномасштабної війни.
128-й гірсько-штурмовій. Я по результатах ВЛК був так само переведений сюди.
Те, що йому доводиться повістками змушувати чоловіків йти у ТЦК, Ігорю Квачу не подобається. Бо відверто не розуміє, як чоловіки мало того, що не хочуть захищати свою країну, так ще й бояться просто переступити поріг ТЦК.
На третьому році війни вже повинні всі знати свій обов'язок. За ці роки ви заглядали в свій військово-обліковий документ взагалі? Маєте його?
Ні, навіть не цікавився.
Дуже добре. А чому? Я вам випишу повістку, щоб ви навели лад.
Я знаю, що
Цього чоловіка працівники ТЦК не розшукували і не зупиняли. Підійшов сам.
я нікуди не їжджу, ми кожен день тут молимося за ЗСУ.
До війська, стверджує, його й так не візьмуть, бо має проблеми зі здоров'ям, а до всього ще й багатодітний батько і має дитину з інвалідністю. Усе це, пояснив Ігор Квач, мало би бути в його військово-обліковому документі. Чоловік такого не має, бо ніхто не приніс.
Якби була потреба,
Паспорта ж вам не приносили до хати? Ви свого часу, як громадянин, ходили в той орган, де видається цей документ, писали заяву, так? І тут, відповідно, так само.
ой, то робила моя мама.
Це не змінилося через війну.
А це 29-річний переселенець з Костянтинівки. Військово-облікових документів ніколи не робив, бо мав судимість, сидів за ґратами.
На той момент, 2 роки назад, ще була вона не погашена, вже ж час іде. Зараз,
Так у меня же еще новая.
а нова що вже тут отримали?
Нет, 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 все там.
Ще раз наголошую, Постарайтесь потрапити. Якщо ви не потрапите, вже з 18 числа найменша сума за наявку 17,5 тисяч.
Ну, звичайно.
Боялись військкомату, так відверто?
Ну, это ж как это? Ну, я думаю, нет. Я думаю, нет. Ну, не получалось, конечно, попадать туда. Ну, как уже коснулось, то, конечно, обязательно надо. У меня много, ну, как много, болезней есть, конечно, с печенью у меня проблема. Ну, посмотрим, что скажет медкомиссия.
Угу. Переймаєтесь?
Ну, конечно, звичайно, что, ну, как это?
А цього чоловіка, як виявилось, викладача училища, працівники ТЦК зупинили просто посеред дороги. Із кишені він відразу дістав паспорт і військово-обліковий документ.
Тож треба возити облікові документи.
Але ви не з тих людей, що втікаєте від ТЦК, правильно?
Ні, то чого я маю втікати, Боже? Тож, рано чи пізно всі там будемо.
А це
Щоправда, документ із помилкою, тому отримав повістку для оновлення даних.
Все щасливо.
Гарного дня вам.
Такі слова військовослужбовці ТЦК кажуть, чують куди рідше, ніж хамство.
Ви так себе ведете, тому що прізвище вас бурить? Чи ви так себе завжди ведете по відношенню до військових?
Ні, бо ти. Ні, пиши, пиши.
Цього чоловіка військові застали у відпочинковому комплексі неподалік Колук. Сам не місцевий, проїздом із Львівщини. Військово-облікових документів не мав.
А чому ви навіть за ці роки, як йде активна війна, не поцікаво?
Ні, да давайте не починайте, то от активна війна йде.
Чому?
Я його зроблю собі обов'язково.
Документи. Я вас понукаю повісткою все-таки.
Я знаю закон. Та ні для чого мені повістка, я сам туди прийду.
Якщо ви не з'явитеся на громаду Львова, випишуть 17,5 тисяч адмінштраф. Це буде гарантія того, що ви нарешті за стільки років зробите документ.
Добре, давай, пиши, давай, давай, добре, пиши.
Ви так себе ведете, тому що прізвище вас бурить? Чи ви так себе завжди ведете по відношенню до військових?
Ні, бо ти. Ні, пиши, пиши.
На блокпостах ми постійно з цим стикаємося, особливо на трасі, де міжнародне сполучення, там можуть бути люди різні.
Ага.
І харківські, і київські.
Тобто не місцеві ще гірше себе поводять?
Ну, як хто. Це все від людини залежить. Тут не від регіону, це людська натура.
Якої б натури не була людина, але військово-обліковий документ мають мати всі військовозобов'язані. Якщо таких не матимуть, їм даватимуть повістки і виписуватимуть штрафи. Якщо після цього чоловіки все одно не з'являтимуться в ТЦК, їх будуть оголошувати в розшук.
В разі виявлення такої особи ми складаємо протокол за частиною 2 статті 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Працівники ТЦК зізнаються, робота у них не з тих, які приносять багато задоволення і позитивних емоцій, але вибирати, кажуть, не доводиться. В країні війна. Небажання йти в армію вони розуміють, але розводять руками. Мовляв, іншого способу порятунку нас усіх, окрім як ставати до лав ЗСУ, не існує. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.
А далі про застосунок «Резерв Плюс». Його можна завантажувати з суботи 18 травня, відколи в Україні набув чинності закон про мобілізацію. Тож оновити свої дані тепер обов'язкова дія для кожного військовозобов'язаного. Як це робити саме через мобільний додаток? Далі у сюжеті.
Від сьогодні запрацював мобільний застосунок «Резерв Плюс», де можна оновити свої дані без відвідування ТЦК. Він вже доступний до завантаження. Набув чинності закон про мобілізацію. Тепер військовозобов'язані, призовники та резервісти, а загалом всі чоловіки віком від 18 до 60 років протягом 60 днів повинні оновити свої облікові дані. За невиконання цієї вимоги – штраф від 17 до 51 тисячі гривень. У застосунку від Міністерства оборони можна також побачити, яка інформація про вас є у реєстрі «Оберіг», електронній базі даних про військовозобов'язаних, призовників і резервістів, потрібній для ведення військового обліку. «Оберіг» автоматично наповнюється інформацією з різних державних реєстрів, а також даними, зібраними працівниками ТЦК. Тож спершу потрібно завантажити додаток та підтвердити свою особу через банк. Можна обрати будь-який – Приват, Ощад, Райфайзен та інші. Потім підтвердити номер мобільного телефону. Далі підтверджуєте стару або вказуєте нову адресу проживання і також електронну пошту. Це, власне, і є оновлення даних. Ну а далі очікування. У нас це зайняло трохи більше години часу. До моменту появи напису «Дані оновлені». Натиснувши плюсик, можна побачити всю інформацію про військовозобов'язаного, яка є в реєстрі, включно з військовим званням. Станом на 11 годину 18 травня у додатку оновили свої дані 150 тисяч громадян. Ще сотні тисяч запитів у черзі, повідомило Міністерство оборони. До речі, обіцяють, що електронних повісток у застосунку «Резерв Плюс» не буде.
Станом на 20 травня через новий застосунок «Резерв Плюс» оновили дані вже 260 тисяч українців. Речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін наголосив, що послуга доступна і за кордоном у понад 200 країнах світу. Ще не внесли дані, але авторизувались близько 460 тисяч громадян. Речник повідомив, що ці вихідні для технічних працівників застосунку «Резерв Плюс» були безсонними.
Боксерку з Волині не пускають на відбір до Олімпійських ігор. Йдеться про Тетяну Коб з Ковеля. У своїх соцмережах спортсменка б'є на сполох, заявляє про несправедливість і порушення у суддівстві. Нині боксерка на навчально-тренувальному зборі готується до ліцензійного турніру у Таїланді. Право бути учасником таких спортсмени виборювали у поєдинках. Ковельчанка їх виграла. Втім, тренерська рада чомусь віддала перевагу суперниці та спаринг-партнерці Тетяни Ярославі Маринчук. Це рішення, стверджує ковельчанка, позбавляє її права брати участь на ліцензійному турнірі на здобуття олімпійської ліцензії. Про цю несправедливість Тетяна Коп та її тренер Микола Потапюк вже повідомили Міністерству спорту. Нині просять більшого розголосу, аби несправедливість не була замовчана. Поклали квіти та відслужили панахиду. У Луцьку у неділю на Замковій площі зібрались десятки людей, аби вшанувати пам'ять тих, чиє життя забрав радянський тоталітарний режим. Детальніше дивіться у відео.
Пам'ять про жертв політичних репресій. З 2007 року у третю неділю травня українці вшановують пам'ять мільйонів земляків, життя яких забрав радянський тоталітарний режим.
Десятки тисяч людей було розстріляно, сотні тисяч пройшли в'язниці, заслання, табори, примусово проходили психіатричне лікування.
На Замковій площі у Луцьку зібралися десятки людей. Священники відслужили панахиду, а присутні поклали квіти до пам'ятного знаку.
Всіх, що загинули від політичних репресій, всіх тих, що за волю і незалежність України життя своє поклали, за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Україна знову бореться за своє існування і знову з тим самим ворогом – ідеологічною спадкоємицею СРСР – путінською Росією.
Щоб вшанувати тих, хто в буремні часи історії нашої землі не опустив рук, не зрікся своїх переконань, не проміняв свободу, незалежність, мрію про них, бажання здобути них. Як казав Тарас Григорович Шевченко, на шмат гнилої ковбаси.
Вшанували пам'ять усіх загиблих хвилиною мовчання та заспівали гімн України.
Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Слава Україні! Героям слава!
Дві аварії з мотоциклами, постраждали неповнолітні. Обидві автопригоди трапилися на Маневиччині. У селі Набруска 41-річний місцевий житель їхав на мотоциклі п'яним та ще й віз 11-річну дитину. Через те, що не впорався з керуванням і впав, дівчинку з травмами госпіталізували. Освідування показало, що в крові мотоцикліста алкоголю було у 9 разів більше від норми. Окрім цієї аварії, сталася ще одна у селі Хряськ. 16-річний хлопець на мотоциклі впав через те, що їхав надто швидко. У Турійську на Волині горів гараж. Пожежа трапилася о 2:30 ночі. Пожежники з Турійська та села Радовичі гасили вогонь більше години. Потерпілих, на щастя, немає. Причина пожежі, кажуть рятувальники, коротке замикання електромережі. Пропаганда чи все ж таки пам'ять? Пам'ятник Антону Стемковському у Заріччі, що на Володимирщині, потрапив у список Мінкульту на знесення. За які заслуги його поставили та чи має він справді якесь історичне значення, дивіться у сюжеті.
Тепер немає ні історичної, ні культурної цінності. Пам'ятну плиту комуністу Антону Стемковському у Заріччі біля Володимира у Міністерстві культури викреслили з пам'яток, які охороняє закон.
Це пам'ятник насправді доволі пізній, пізньорадянський, власне, ну, десь друга половина 80-х років. Маю таку підозру, що, можливо, це до тисячоліття Володимира, яке відзначалося в 1988 році.
Антон Стемковський був головою сільради Заріччя у 1944 році, відразу після приходу сюди Червоної армії. Однак недовго, за офіційною версією, його того ж року повісили оунівці.
Був інший сільський голова, при якому в селі появився газ. Ну, це ж такий внесок, це такий навіть в радянський час той газ потрібно було добитися, прокласти, десь знайти гроші на ті труби, переконати селян, що це потрібно, ну і так далі, і так далі. Це велика робота. Що відбулося при Антоні Стемпковському? Ну, чесно, я нічого не можу назвати.
Конкретного пояснення, чому поставили цей пам'ятник у Заріччі, немає. Втім, це було типово для радянської влади.
То за логікою комуністів, комуністичної влади, в кожному селі мав би бути якийсь пам'ятник чи якийсь знак, чи щось таке меморіальне про якогось місцевого комуніста. З моєї точки зору, він абсолютно не має жодної історико-культурної цінності, він є елементом радянської пропаганди.
Сіру бетонну плиту з одного боку хтось розмалював у синій і жовтий кольори.
Ну, в той час над сільською радою майорів червоний прапор.
І тепер на пам'ятнику малювати синьо-жовтий, ну, чесно, це, як на мене, це наруга над пам'яттю, над якоюсь там. Ну не був він націоналістом, <laughs> не був він бандерівцем.
Плита стоїть на вулиці, що теж носить ім'я Антона Стемковського. Влада було її перейменувала, однак нащадки комуніста подали в суд і змусили повернути колишню назву.
Ми приймали безпосередньо рішення міської ради щодо зміни даної назви вулиці, але, на жаль, через суд родичі оскаржили це рішення, і сьогодні вулиця називається все-таки Стемковською.
Позивачі – це Володимир та Владислав Стемковські, син та внук Антона. До речі, внук – відомий колишній заступник Луцького міського голови, а тепер віце-мер Тернополя Владислав Стемковський. Цікаво, що його теперішній шеф – представник партії «Свобода», ідеологія якої точно суперечить намаганням Владислава повернути вулиці ім'я хай і діда, але комуніста. Втім, коментарів нащадка ми так і не отримали, той вперто не брав від нас трубку. Очільник Володимира запевняє, за вулицю громада таки боротиметься, збиратимуть комісію та запускатимуть процедуру по-новому, аби оголосити вкотре громадські слухання.
Щоб я сьогодні сказав, що це на слуху мешканців – ні, тому що я сам проживаю в Заріччі, знаю дуже багато мешканців Заріччя, які спокійно відносяться до цього і не піднімають питань. Але все-таки ми маємо виконувати закон і безпосередньо на вимогу закону будемо приймати відповідні рішення в стінах також міської ради.
У мерії Володимира кажуть, коли доведуть до кінця справу з перейменуванням вулиці Стемковського, тоді й заберуть пам'ятний знак на ній. А усім, хто каже, що це знищення пам'яті, нагадують, на міському кладовищі є могила Антона Стемковського, яка й далі занесена до списку пам'яток історії, а тому і далі охороняється державою. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, Максим Шинкар, 12 канал.
Аби охороняти державу мали можливість наші захисники, закликаю не забувати щодня допомагати ЗСУ. Про новини ж традиційно раджу дізнаватись на 12 каналі. Ну а якщо в силу якихось обставин ви не змогли повністю переглянути якийсь із випусків, або ж маєте бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забувайте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Дякую за увагу. Побачимось.